Я не погоджусь з тим, що я можу якнайкраще говорити, що з цим робити. Я переконаний в тому, що в залі знаходиться дуже багато людей, які є експертами, дуже глибокими експертами. І саме на нашому з вами експертному колі і лежить відповідальність за знаходження тих рішень, які потрібні Україні сьогодні, українському суспільству, українській молоді, для того, щоб наша освіта стала більш якісною, для того, щоб вона подолала ті виклики, які постали перед нами, і для того, щоб результати досліджень наступного циклу PISA мали позитивну динаміку. Але перш за все для мене є один такий дуже масивний позитивний сигнал в цьому дослідженні. Це сам факт його проведення. Тому що ми, мабуть, єдина країна, Таня, підтвердь чи спростуй, яка проводила таке дослідження під час повномасштабної війни на своїй території. Це про нашу з вами впертість, про нашу з вами стійкість, про нашу з вами впевненість в тому, що ми побудуємо нашу державу демократичною, вільною, успішною, економічно процвітаючою. Це про наші з вами цінності, про те, що людина для нас – це головне і найважливіше. Це про те, що ми будуємо країну і воюємо за країну для людини. І тому ми проводили це дослідження під час війни. І тому наші освітяни, наша батьківська спільнота, наші організації освітні робили це під обстрілами і під час постійного масового терору цивільного населення України. Тому це великий успіх. Тому це вселяє оптимізм і впевненість в тому, що ми зможемо подолати ті виклики, які ми зараз маємо. І це знову ж таки про те, що ми маємо дані, верифіковані дані, які дозволяють нам формувати і будувати стратегії, шукати і знаходити рішення, які базуються на об'єктивній реальності. Тому, шановні друзі, я вас вітаю з цією презентацією, попри те, що вона десь якісь показники її будуть нас засмучувати, десь вселяти тривогу, але саме головне, самий головний сигнал, звичайно, безумовно, позитивний. Наша система освіти працює, наше вчительство працює, наші діти навчаються, наші школи функціонують і вселяють нашим дітям впевненість і віру в завтрашній день. Отже, Отже, вдруге Україна взяла участь у PISA. Жовтень 22-го року українські школярі, попри всі виклики, взяли участь в дослідженні. Двогодинне тестування з математики, читання, природничо-наукових дисциплін і креативного мислення. Загальна кількість учасників 3676 3876 учнів, 164 заклади освіти взяли участь у дослідженні. Водночас, як ви бачите на мапі, у нас лише 18 областей взяли участь, не всі регіони брали участь в дослідженні. Це ті регіони, в яких було безпечно проводити тестування, анкетування учнів в закладах освіти, зважаючи на воєнні виклики. З огляду на це, будь-які порівняння результатів українських 15-річних учнів з циклами 2018 року треба робити з огляду на це і з обережністю. Хочу нагадати, яким у нас був жовтень 2022 року для школярів, для вчителів, для всього суспільства. Це восьмий місяць повномасштабного вторгнення, тривоги, обстріли, відключення світла вже розпочались тоді. На той момент 20% учнів навчалися очно, решта в дистанційному або змішаному форматі. Пов'язано це було з питанням безпеки, звичайно, і наявністю облаштованих укриттів. На той момент показник був 70% забезпечення укриттям, але крім цього був ще й психологічний фактор. Багато батьків ще тоді боялися відпускати дітей до шкіл. Для порівняння, за 23-й рік у понад два рази збільшилася кількість дітей, які навчаються очно, і майже на 20% шкіл більше мають уже облаштовані укриття, і цей процес триває і зараз, і буде тривати в наступному році. Що мене вразило особисто, це те, що тестування з PISA підлітки проходили взагалі 10 жовтня. Це, якщо пам'ятаєте, той день, коли саме Київ піддавався масованому ракетному обстрілу. Це той день, коли було пошкоджено, суттєво пошкоджено одна із будівель Міністерства освіти, яка до сих пір ремонтується. Це досить складний день, і тим не менше, незважаючи на це, діти пройшли тестування. І що цікаво, як показали результати дослідження, рівень задоволеності життям українських дітей доволі високий. Крім цього, переважна більшість дітей, які взяли участь у PISA, почуваються в безпеці у своїх закладах освіти. Це, знову ж таки, надихає. Інші цифри. Вони для нас Невтішні, але цілком передбачувані. Враховуючи ті умови, в яких ми перебували, в яких перебували наші діти і наша освіта на момент проведення і перед проведенням дослідження. Математика – мінус 12 балів. Природничо-наукові дисципліни – мінус 19 балів і найгірша ситуація з читанням – мінус 38 балів. Ви бачите в цій таблиці, далі буде багато ще цифр в презентаціях сьогодні, на сьогоднішній день. Ви бачите, що впали результати не тільки у України, впали результати і в інших країнах. І це, до речі, зокрема, є наслідком пандемії ковіду, тривалого дистанційного навчання. Щодо читання, хочу зупинитися окремо, падіння стрімке і цифри можуть лякати. Але я прошу згадати кожного з вас і власний досвід в перші місяці повномасштабного вторгнення. Як знизилася здатність концентруватись на чомусь, крім новин, як довго не виходило взяти до рук книжку, і це важко дорослим, це важко було нам, це важко було мені, не говорячи про дітей і про підлітків, які перебували в постійному стресі. 8 місяців в постійному стресі. Детальніше результати дослідження будуть представлені, я не буду зупинятися на деталях, більше буде даних, і ви зможете їх обговорити. І, знову ж таки, великий і товстий звіт буде оприлюднено. Причини. Які причини? Перш за все, це COVID, ми розуміємо, ті 2 роки дистанційного навчання, втрата мотивації через втрату розвитку психосоціальних навичок, непідготовлена тоді ще система освіти до дистанційного навчання, виклик ковіду був достатньо раптовий для нас і, звичайно, він не міг не відобразитися на результатах, які показала наша молодь. Війна, звичайно. І перед війною була досить тривалий період напруги, і початок вторгнення, і ці 8 місяців, безумовно, відобразились, і це очевидно. Стрес. Постійний, перманентний стрес, який виникав з гострої в хронічну фазу у багатьох дітей, так само у вчителів, у адміністраторів шкіл, у всього суспільства. Все суспільство перебувало в стресі, який виражався дуже по-різному, і навіть люди, які заперечують у себе наявність стресу тоді і зараз, просто не відчувають його або не аналізують насправді свій стан. Отже, що з цим робити? Ми мали багато робочих зустрічей, дуже багато обговорювали в експертній спільноті, в освітянській спільноті.
Різні опції, різні стратегії подолання освітніх втрат. На чому сходяться усі, потрібно повертати дітей до очного навчання. Власне, один з пріоритетів нашої команди – повернути нашу молодь максимально всюди, де це можливо, до очного навчання. З перших днів ми цю собі мету поставили, створити всі можливості для цього там, де це можливо. І базова вимога до цього, звичайно, наявність укриттів в закладах освіти. Тож цього року з державного бюджету було виділено 1,5 мільярда гривень, уряд виділив на облаштування сховищ. Це майже 300 проєктів, які зараз все ще будуються і вже побудовані, введені в експлуатацію. Це і будівництво нових укриттів, це і реконструкція, це і ремонт. На наступний рік ми маємо субвенцію на облаштування укриттів 2,5 мільярди гривень, тож ця робота буде продовжуватись. Друга річ необхідна – це шкільні автобуси. Ви знаєте, що дуже багато автобусів було і викрадено, і пошкоджено, і передано на потреби Збройним силам України, і потреба в автобусах в громадах сягала по Україні понад 3 тисячі одиниць. В цьому році уряд виділив мільярд гривень субвенцію на підтримку цієї потреби для громад. І за ці гроші разом зі співфінансуванням вдалося закупити 550 автобусів. Ще 400 автобусів нам виділили наші партнери з 11 країн світу, з країн ЄС. І в наступному році ця робота також буде продовжена. На підтримку громад уряд виділив ще 1 мільярд гривень. І також триває оця наша автобусна коаліція з країнами ЄС. Я думаю, що ми іще біля 1 тисячі автобусів у 2024 році зможемо забезпечити таким чином, значною мірою закривши цю потребу. Водночас ми не можемо випускати з фокусу уваги дітей, які все одно не зможуть навчатися очно. І ми знаємо, що є регіони, в яких підліт ракети настільки короткий і сигнал тривоги звучить настільки пізно, що діти просто фізично не зможуть спуститися в укриття, навіть якщо воно в школі є. Це Харківська область, Запорізька область, Херсонська область, Миколаївська область, ці регіони, Донецька область і та частина Луганської області. Ми в цих регіонах не зможемо вивести дітей, повернути дітей до очного навчання. І природньо, що в цих регіонах люди потребують підтримки, природньо, що в ці регіони потрібно дітей в цих регіонах забезпечувати гаджетами, відповідно, і вчителів, і дітей. Ця робота триває, і ця робота буде продовжена в наступному році. Ми дуже дякуємо нашим партнерам, ми дуже дякуємо цілому ряду компаній, таким організаціям, як ЮНІСЕФ, які допомагають нам з гаджетами для соціальних категорій дітей, які цього потребують. І також розвиваємо проекти, такі як Всеукраїнська школа онлайн. Відновлення субвенцій на нову українську школу. Це знову ж таки про якість освіти. Цього року уряд виділив, ви знаєте, що не було коштів, не було субвенції на нову українську школу в бюджеті 2023 року. В середині року, восени, уряд виділив майже півмільярда гривень на субвенцію. За ці кошти ми фінансуємо дидактику для 5-6 класів, ми фінансуємо навчання вчителів. В субвенцію закладені кошти на забезпечення також навчальними засобами сьомих пілотних класів, це 113 мільйонів на ці цілі передбачено. І на наступний рік субвенція НУШ збільшиться і буде складати 1,5 мільярди. Таким чином ми повертаємося до довоєнного обсягу фінансування субвенції на нову українську школу. Крім цього, активно друкуємо підручники. Знаєте, що в 2022 році всі кошти були перепризначені на військові цілі і фінансування підручників не було, через що виник значний дефіцит, значний геп в цій позиції. В цьому році було виділено понад 700 мільйонів урядом на друк підручників, і також восени додатково було виділено півмільярда, і таким чином кошти в цьому році на друк підручників склали в цілому, і підручники зараз якраз теж додруковуються, до кінця року завершується освоєння цих півмільярда додаткових коштів. Таким чином, виходить 1 мільярд 300 в цьому році ми одержали фінансування на друк підручників. І на наступний рік у нас закладена субвенція на друк підручників 1,5 мільярди гривень, що дозволить нам фактично закрити потребу за самими важливими і самими гострими позиціями в цьому питанні. Ще один надзвичайно важливий аспект – це піклування про ментальне здоров'я. Від нашого психологічного стану залежить наша спроможність взагалі навчатися, сприймати інформацію, наша мотивація, наша здатність фокусуватись, наша здатність запам'ятовувати. І це стосується, перш за все, звичайно, як дітей, Але це стосується і педагогів, і освітян. Тож працюємо, щоб допомогти школярам сформувати навички піклування про своє ментальне здоров'я, про своє психічне здоров'я, бути стійким, бути здатними діяти в надзвичайних ситуаціях. І також маємо амбітну мету – це трансформувати психологічну службу в системі освіти. І перш за все це спрямовано на збільшення кількості штатної чисельності психологів в школах, що вкрай важливо для нас зараз, особливо в цей час, коли психологи, а особливо в сільській місцевості, надають допомогу фактично всім – і дітям, і вчителям, і батькам, і члени громади, якщо це села чи невеликі містечка, звертаються до шкільних психологів, тому що іноді інших просто немає. Тому для нас дуже важливо виграти дискусію з Міністерством фінансів, яку ми зараз маємо, щодо збільшення ставок психологів. Це надважливо. Працюємо над цим. Що ще важливо? Розбудова ефективної системи т'юторства, індивідуального менторства для школярів. Я думаю, наші колеги представлять сьогодні деякі проекти, спрямовані на цю мету. Це повинно стати, нам треба враховувати, що це повинно не має стати таким додатковим навантаженням на дітей навздогін до шкільного навантаження. Необхідно знаходити баланс між навантаженням додаткових занять і основних занять в школі. А також тут треба кошти. І кошти значні, тому що якщо ми хочемо побудувати цю роботу системно, вона повинна фінансуватися відповідним чином і повинна оплачуватись робота педагогів, які будуть працювати на таких платформах. Ми розуміємо, що цих коштів додаткових у нас великий успіх в тому, що ми добились ось цього фінансування. І ми розуміємо, що цих додаткових коштів ми зараз, можливо, не знаходимо в бюджеті держави, але будемо працювати над пошуком донорських коштів в цьому році і будемо працювати над розробленням стратегії подолання освітніх втрат і в рамках цієї стратегії, уже аргументуючи ось цими дослідженнями, працювати з урядом, з Міністерством фінансів щодо фінансування таких рішень з державного бюджету уже, можливо, в середині наступного року, так як нам вдалося добитися фінансування деяких позицій в 2023 році, дискутуючи з Міністерством фінансів і заручившись підтримкою прем'єр-міністра, президента на підручники чи на нову українську школу. Сподіваємось, що нам також вдасться досягнути цієї мети. Отже, підсумовуючи, хочу сказати, це Насправді великий успіх. Проведення цього дослідження під час війни, те, що нас не вибили з робочого стану, те, що ми змогли сфокусуватися на головному і зробили це, це дуже важливо. Я хочу подякувати всім педагогам і всім тим закладам освіти, які взяли участь в дослідженні. Я хочу подякувати батькам за те, що вони дали правильний настрой своїм дітям і розуміють важливість і цінність навчання для їх дітей. Я хочу подякувати командам організаторів і представництву PISA в Україні, особисто тобі, Тетяна, за цю прекрасну роботу. І хочу подякувати всім партнерам, які підтримують ці дослідження, а також підтримують подолання оцих наслідків війни, наслідків ковіду. Всім партнерам, партнерським організаціям, донорським організаціям. Ну і, звичайно, я хочу подякувати уряду України для те, що він виставляє сьогодні пріоритети, за те, що освіта є в пріоритеті. Хочу подякувати парламенту, комітету з питань освіти за те, що всі ми працюємо як єдина команда, усвідомлюючи значення і важливість освіти для розвитку нашої країни. Ми будуємо демократичну і вільну країну. Освіта є основним інструментом цієї розбудови. Ми розуміємо це і ми робимо все для того, щоб перемогти в нашій боротьбі і в нашій роботі. Дякую вам всім, шановні колеги.